Привіт, друзі! Це Дмитро Колодяжний, ваш фінансовий гід у світі складних цифр і новин, які впливають на ваші гаманці. Сьогодні у нас гаряча тема. США вперше за понад 100 років втратили свій золотий кредитний рейтинг.
Oh, no, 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 no.
Так, 16 травня 2025 року агентство Moody's сказало "досить" і знизило рейтинг США з найвищого AAA до Aa1. Що це означає для глобальної економіки, для звичайних американців і, головне, для нас з вами? Давайте розбиратися. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Перш ніж ми розберемо, що трапилося і чому агентство Moody понизило кредитний рейтинг США, хочу попросити вас натиснути на кнопку лайк і підписатися на канал, якщо ви хочете знати, як світові фінанси впливають на ваше життя. Фінансовий сектор в США розширюється, і фінансові консультанти стають одними з найбільш затребуваних професій в США. В середньому вони заробляють більше ніж 120 тисяч доларів на рік, реально допомагаючи людям. Ви, можливо, здивуєтесь, але стати ліцензійованим консультантом набагато легше, ніж багато хто уявляє. Наприклад, вам не потрібен диплом чи фінансовий бекграунд. Запишіться на безкоштовний вебінар, який відбудеться в Memorial Day 26 травня 1 PM Eastern Time, де я докладно розкажу, як війти в цю професію без американського диплому, які компетенції будуть вам потрібні. Обговоримо приклади реальної роботи та як працювати з клієнтами. Чому ця діяльність майже ідеально підходить для іммігрантів і скільки ви реально можете заробити. Так що не пропустіть, це буде дуже-дуже цікаво. Окей, тепер давайте поговоримо, що сталося з рейтингом Америки і чому це важливо. Отже, що сталося? Moody's Ratings, одне з трьох найбільших рейтингових агентств світу, вирішило, що США більше не заслуговують на звання найнадійнішого позичальника. Вони знизили рейтинг з AAA, це як оцінка відмінно у школі, до AA1, AA1. Тобто дуже добре, але вже не ідеально. Чому? Головна причина – це через великий державний борг, який вже перевищує 36 трильйонів доларів. І також через постійні проблеми з бюджетом. Moody's прямо заявило, адміністрація США одна за одною не можуть зупинити зростання боргу. Це не просто технічна зміна, це історичний момент. США тримали ідеальний рейтинг від усіх трьох головних агентств Moody, S&P і Fitch Понад століття, з 1917 року. Але тепер усі три агентства знизили оцінку. S&P ще у 2011 році, Fitch у 2023 і ось Moody приєдналося до них у 2025. Це означає, що США більше не вважаються найбезпечнішим місцем для інвесторів у світі. Уявіть собі, це якщо б у вашого друга, який завжди був золотим хлопчиком у класі, раптом знизили оцінку з п'ятірки до четвірки. Він все ще розумний, але вже не ідеальний. І це змушує всіх задуматися. А що, якщо він і далі буде провалюватися? Хто такі ці рейтингові агентства і чому їхнє слово важливо? Давайте розберемося, хто такі ці судді фінансового світу. Є три головні рейтингові агентства: Moody's, Standard Poor's, S&P і Fitch. Всі вони як фінансові вчителі, які ставлять оцінки країнам, банкам, компаніям за їхню здатність повертати борги. Moody's заснували ще у 1909 році, і вони першими почали оцінювати ризики для інвесторів. S&P з'явилися ще раніше, у 1860 році, і відомі не тільки рейтингами, а й біржовими індексами, такими як S&P 500. Fitch наймолодший і з 1914 року, але їхнє слово також дуже важливе на ринку. Ці агентства впливають на те, скільки країна платить за свої борги. Чим нижчий рейтинг, тим більше відсотків інвестори хочуть, щоб покрити свої ризики. Для США ідеальний рейтинг означав, що вони могли позичати гроші під дуже низькі відсотки. Уявіть, це якщо б вам у банку дали кредит під 1% на рік, бо ви надійний клієнт. Але якщо ваш рейтинг падає, банк скаже: "Ти класний, але ризик є. Тоді ми тобі дамо кредит під 3%". Для країни з боргом у 36 трильйонів доларів навіть маленький стрибок відсоткової ставки – це мільярди додаткових витрат щороку. Чому рейтинг знизили? Moody's заявило, що США вже понад 10 років не можуть приборкати свій борг. Зараз він становить 98% від ВВП. Це якщо б ваш річний дохід був, наприклад, 100 тисяч, а борг 98 тисяч і нічим не підкріплений. В США до 2035 року, за прогнозами, борг сягне 134% від ВВП. Тобто борг буде більшим, ніж уся економіка країни. Друга проблема – відсоткові виплати. Зараз США витрачають на відсотки по боргу більше, ніж на оборону чи медицину. Ще раз, США витрачають більше на відсотки по боргу, ніж оборонний бюджет країни. Moody's прогнозує, що до 2035 року на відсотки піде 30% доходів держави проти 18% у 2024 році. Уявіть, це якщо б ви третину вашої зарплати віддавали б тільки на відсотки по кредити, а не на їжу або на житло.
Третя причина – політичний глухий кут. У США республіканці хочуть знижувати податки, як це робив Дональд Трамп у 2017 році, а демократи і, напевно, більшість республіканців не хочуть скорочувати соціальні програми, такі як Medicare чи Social Security. У підсумку ніхто не може домовитися, як зменшити дефіцит. Наприклад, якщо податки, знижені Трампом у 2017 році, продовжать діяти, це додасть 4 трильйони доларів до дефіциту в наступні 10 років. І останнє – політична нестабільність. У 2023 році США ледь не оголосили дефолт через суперечки щодо стелі боргу. Це якщо б ви пообіцяли банку виплатити кредит, але в останній момент сказали: може, я не платитиму. Інвестори такого не люблять. Окей, а тепер давайте поговоримо про найцікавіше. Як це торкнеться звичайних людей? По-перше, коли рейтинг країни падає, інвестори починають вимагати вищі відсотки за її борги. Уже 19 травня 2025 року дохідність 30-річних державних облігацій США ненадовго перевищила 5%. Що це означає? Державні облігації США – це еталон для багатьох кредитів. Якщо їхня дохідність зростає, то зростають і ставки по іпотеках, автокредитах, кредитних картках і так далі. Наприклад, середня ставка по 30-річній іпотеці в США станом на 16 травня була 6,9%. Але після зниження рейтингу вона може легко стрибнути до 7,5 чи навіть 8%. Для американця, який бере іпотеку на 300 тисяч доларів, це означає додаткові 150-200 доларів щомісяця. По-друге, це вплине на ціни. США багато імпортують, а долар – світова резервна валюта. Якщо довіра до долара падає, він слабшає і товари стають дорожчими. Наприклад, каву, яку американці купують з Бразилії, чи електроніка з Китаю подорожчають.
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
Wait, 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 wait.
Everybody just calm down!
По-третє, бізнес. Компанії в США платитимуть більше за кредити, а це означає, що вони або підвищать ціни, або скоротять найм працівників. Наприклад, місцевий ресторан у Нью-Йорку, який хоче розширитися, може відкласти плани через дорожчий кредит. А це означає менше робочих місць. Окей, що буде далі? Moody's прогнозує, що дефіцит США зросте з 6,4% ВВП у 2024 році до приблизно 9% до 2035 року. Це величезне навантаження. Але США все ще мають сильну економіку, долар залишається головною валютою світу, а Федеральна резервна система незалежною і ефективною.
Та все ж таки, це дзвіночок. Якщо США не почнуть скорочувати дефіцит, наприклад, підвищувати податки або зменшувати витрати, інвестори можуть ще більше втратити довіру. І це може призвести до справжньої кризи. Це може привести до різкого падіння долара, зростання інфляції і навіть глобальної рецесії. Знаєте, що цікаво? Білий дім уже відреагував на пониження рейтингу. Представники Трампа звинуватили Муді у політичній упередженості, а сам Трамп продовжує просування зниження податків. Отже, зниження рейтингу США – це не просто новина для фінансових аналітиків, це сигнал для всіх нас. Світ змінюється, і навіть найнадійніші економіки можуть хитатися. Для звичайних людей це означає вищі ціни, дорожчі кредити і, можливо, слабкий долар. Тож будьте уважні до своїх фінансів, слідкуйте за новинами і подумайте, як захистити свої заощадження. Ще раз хочу нагадати вам про безкоштовний вебінар в Memorial Day, понеділок, 26 травня о 13:00, 1 p.m. Eastern. Якщо з якоїсь причини ви не зможете подивитися вебінар в понеділок, але все рівно хочете дізнатися, як стати сертифікованим консультантом у сфері фінансових послуг, спершу подивіться це відео, а потім можете записатися на безкоштовну консультацію за посиланням у описі. Ми з радістю розповімо вам усі деталі, що потрібно і як заробляти гроші. І відповімо на будь-які ваші запитання. Хочу лише додати, що ви можете працювати на своїй основній роботі, але почати зустрічатися з клієнтами у вільний час, у вихідні чи ввечері. А коли почнете добре заробляти, зможете перейти на повний день. Вам не обов'язково мати досвід чи освіту у сфері фінансів. Але коли ви зареєструєтеся, зможете поставити будь-які запитання, і ми з радістю на них відповімо. Окей, сьогодні ми обговорили ситуацію з рейтингом США і як це вплине на вас. А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть у коментарях. Якщо сподобалося відео, жміть на кнопку лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.